Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Так, подивіться, скільки вже фур з кавунами стоїть. Вже трохи є. А по скільки кавун? По двадцять два гривні?
Так, я з машини.
В яку ціну диня? По п'ятдесят. Добрий ранок. А в яку ціну диня? По шістдесят п'ять. А по скільки кавун? По двадцять дев'ять. Добрий день, а по скільки кавунчик? По тридцять.
По сорок.
Є ось така черешенька сто сорок, відразу перед е, навісом дванадцятим. Ой, що я побачила? Ожинка. Яка ціна? чотириста п'ятдесят, а лохина? триста гривень. Це відразу в кінці дванадцятого навісу, не знаю, яке це місце, сорок шосте. Полуниця сто двадцять. А по скільки такий персик? вісімдесят на гурт. По скільки така порічка? сто п'ятдесят, а смородина? Також сто п'ятдесят. А малина стаканчиком? По сорок гривень стаканчик. І це все є, це гурт ціна. тридцять сьоме місце. А і ще тут є ожина. Ожина в яку ціну? триста п'ятдесят. По скільки такий персик? По сто. Є ось така абрикоска сто п'ятнадцять і черешня по сто тридцять. Ось тут все з цінами, дуже гарно. сто гривень ось така черешня, сто десять, персик сто двадцять, смородинка сто тридцять, є лисички по сто, ось такий, напевно, лоточок сто п'ятдесят, вишеньки і є, не вишеньки, <laughs> боже, лохини, і сімдесят ось такий персик. Скільки така вишня? сто п'ятдесят. А чорниця в яку ціну?
Гурт?
Гурт. двісті тридцять п'ять. По скільки така полуниця на роздріб?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А ось така черешня?
Всі сто п'ятдесят, сто шістдесят,
Вся ось така сто шістдесят, а вся ось ця по сто п'ятдесят. А абрикос?
сто тридцять, ананас.
сто тридцять ананаска. Так, є така черешня сто сорок, а абрикос ось цей білий сто, нектарин сто десять на роздріб. І це все шістдесят друге місце під дванадцятим навісом. А ще є ось така абрикоска вісімдесят. По скільки такий абрикос? По дев'яносто п'ять, а лохина? По двісті. По скільки така вишенька?
Коротше, ви кажете, продаєте, я
сто тридцять, а черешня?
Черешня сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Чорничка сто сімдесят літра, смородина сто сорок кілограм, а вишня сто двадцять кілограм. По скільки чорниця?
п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, а вишня?
сто.
По сто. Скільки така лохина? двісті сорок, це відразу на початку дванадцятого навісу. А по скільки лохина? Яку ціну лохина? триста шістдесят, а малинка?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
А скільки такий абрикос?
сто гривень.
По сто. А в яку ціну черешня? сто п'ятдесят. А в яку ціну вишня? сто сорок. Ось така черешня сто сорок, а ось така сто жовта.